Ім'я та
Я Илья Михальчик, города Киев.
Михальчик?
Михальчик.
Михальчик. А звати?
Илья.
Ілля, розкажіть, будь ласка, скільки років займаєтеся взагалі таким видом спорту?
Занимаюсь мотоспортом с 14 лет, а на асфальте езжу около 4 лет.
Угу. Чому цей саме вид спорту вас привабив? Чим саме?
Потому что папа создал правильные условия, сделал так, что показывает результат. Мне это нравится, я этим занимаюсь.
Угу. Скільки вам зараз років?
19.
Ви разом з батьком, так, тут сьогодні?
А?
Разом з батьком.
Что раз?
Разом з батьком тут їздите сьогодні.
Да.
Угу. Ваш секрет успіху в чому заключається? Що треба зробити, щоб дійти до перемоги?
Много тренировок, выход из зоны комфорта и наслаждаться, заниматься.
Угу. Як ви себе почуваєте, коли їдете? Набираєте швидкість, маневри? Розкажіть, будь ласка.
Но это сложно передать, потому что каждый выезд по-разному, то есть бывает идет, бывает нет, но я стараюсь находить в любой ситуации интересно и наслаждаться этим моментом.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки разів, ну, де ви саме брали участь в таких видах спорту? Чи, можливо, ще іншими займаєтесь?
Да, я выступаю на чемпионате мира в классе World Supersport 600, и сейчас иду в своей лиге на третьем месте. Следующий этап у меня в Англии через 2 недели.
Тобто ви, наскільки мені відомо, ви входите в двадцятку найкращих Європи.
Тройку.
В трійку навіть.
Трійку найкращих, так?
А в якому віці увійшли?
Ну вот в данный момент.
Зараз, так?
Угу.
Дякую.